Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчення історії становлення українського козацтва, яке в кінці шістнадцятого століття перетворилося на вагомий чинник суспільного життя на українських землях. Тому влада Литви, а згодом і Речі Посполитої вирішили встановити над козаками свій контроль. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році за дорученням польського короля Сигізмунда Августа було прийнято на польську державну службу та вписано у спеціальний реєстр триста козаків. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році ще один польський король Стефан Баторій прийняв на службу вже п'ятсот козаків, визначивши їх права і обов'язки в спеціальних документах. Реєстрові козаки, як їх тепер називали, отримали особливі групові права і привілеї. Вони звільнялися від податків і виконання всіх повинностей, крім обов'язкової військової служби на власні кошти. За цю службу вони отримали право володіти землею, яку передавали у спадок. Замість місцевої влади підпорядковувалися власному гетьману і старшині, яких обирали на козацькій раді, а також мали реєстровці і свій шпиталь у Трахтемирівському Успенському монастирі. Військо козаків-реєстровців дістало назву його королівської милості Військо Запорозьке. Його резиденцією став Трахтемирів. Як символ окремішності від інших козаків, Стефан Баторій надіслав їм власні клейноди – хоругви, бунчук, булаву, печатку та литаври. Отже, причини, з яких польська влада вирішила створити реєстрове козацтво, були наступними. По-перше, вони спробували розколоти козацтво, щоб ті, хто потрапив до реєстру, берегли свої привілеї, а ті, хто не потрапив, заздрили, і між ними постійно були якісь непорозуміння. По-друге, польський король був виборним, і шляхта не завжди підтримувала його військові плани. Тому король був зацікавлений мати дисципліноване, якісне, але не дуже затратне військо. Реєстрове військо саме цьому і відповідало.
Третьою причиною була необхідність контролю над козаками як військовою силою. Адже козаки нападали на території підконтрольної Кримському ханству і Османській імперії. І кримський хан, і османський султан неодноразово погрожували польському королю розправою. І тому реєстрове козацтво мало одним махом розрубати цей Гордіїв вузол проблем. Тепер козацтво поділялося на три групи. Низове, ті, кого ми звикли зазвичай називати січовиками, городове, ті, які жили у містах, і реєстрове, те, яке було записано до реєстру і знаходилося на службі у польського королівства. Проте спроба розколоти козацтво виявилася невдалою. Фактично, з реєстрових і нереєстрових козаків сформувалася одна військово-політична організація – Запорозьке козацтво. Козаки спільно виступали в морські походи, боролися за розширення козацьких прав, а згодом стали захищати права православних. Наприкінці шістнадцятого століття на українських землях загострилися суперечності. Сейми Речі Посполитої в цей час дозволили королю роздавати польській шляхті на вічність пустинні землі в Придніпров'ї. Причому не тільки незайняті, а навіть ті, які були заселені селянами і козаками. Вільними вважалися також ті землі, на володіння якими дрібна шляхта не змогла надати достатніх доказів. Селяни втрачали свою особистість, свободу і перетворювалися на закріпачених. Це призвело до збільшення кількості селян-втікачів, які втікали до пана на Запоріжжя. Часті козацькі походи, а також постійне вдосконалення своєї військової майстерності робили з простих звичайних селян-втікачів вправних воїнів, які могли зі зброєю у руках захищати свої інтереси і протидіяти польському уряду. Збільшенню кількості козаків сприяла також і сама політика Речі Посполитої. Мається на увазі, що коли уряд Речі Посполитої проводив війни, ходив у походи або була якась небезпека, то уряд Речі Посполитої використовував не тільки реєстрових козаків, але й брав додаткову кількість селян, обіцяючи їм великі привілеї після закінчення цієї війни або небезпеки. Але по закінченню, як правило, ніяких привілеїв не надавала.
Всі ці утиски призвели до того, що у дев'яностих роках шістнадцятого століття на українських землях спалахнули козацькі повстання, які назвали навіть козацькими війнами. У серпні тисяча п'ятсот дев'яносто першого року підняв на повстання реєстрових козаків Криштоф Косинський. Він вирішив скористатися невдоволення козаків, які не отримали обіцяної платні від польської влади, для того, щоб помститися українському магнату Янушу Острозькому за те, що він присвоїв собі маєток Криштофа Косинського. Виступ Косинського підтримало чимало козаків, і протягом тисяча п'ятсот дев'яносто другого року повстання охопило майже всю Київщину і перекинулося на Волинь. Жителі звільнених від польської влади територій склали присягу Косинському, який на цих землях почав запроваджувати козацькі порядки. Це збентежило польський уряд, і проти повсталих було зібрано військо, очолювано київським воєводою Василем Константином Острозьким. У вирішальній битві в січні тисяча п'ятсот дев'яносто другого року під селищем П'ятка на Житомирщині повсталі зазнали поразки і відступили на Запоріжжя. Але навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Косинський вирушив з Томаківської січі, щоб продовжити боротьбу. Але під Черкасами був убитий. Без керівництва повстанці були розбиті військами черкаського староста. Після придушення повстання Криштофа Косинського польська влада не зробила нічого для розв'язання проблем, які його викликали, чим і обумовила початок нового повстання під проводом Северина Наливайки. У липні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року, зібравши кількатисячний загін козаків, Северин Наливайко став громити шляхетські маєтки на Поділлі. До повсталих приєднався загін запорозьких козаків, очолюваних гетьманом Григорієм Лободою. У жовтні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року повстання охопило всю Брацлавщину, Київщину і Волинь. Багато селян і міщан ставали козаками. Військо повстанців налічувало дванадцять тисяч козаків. Підтримка населення дала можливість тривалої боротьби повстанців. У лютому тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року на придушення повстання вирушило велике військо, очолюване коронним польним гетьманом Станіславом Жолкевським.
У травні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року польському війську вдалося взяти облогу козацький табір в урочищі Соляниця поблизу Лубен. Підступом, оволодівши табором, вояки Жолкевського знищили до десяти тисяч повстанців, серед яких були жінки і діти. Ця трагедія в історії дістала назву Соляницька трагедія. Самого же Северина Наливайки було взято в полон, відправлено до Варшави і після жорстоких тортур страчено. Отже, ми бачимо, що в шістнадцятому столітті козаки перетворилися на велику, могутню, впливову силу, здатну боротися за свої права. В той же час влада Речі Посполитої робила все можливе, або придушити козацькі виступи. Ці козацькі виступи сприяли також тому, що козаки здобули великий досвід в боротьбі за свої права та інтереси.